Ініціатива зі збору грошей для забезпечення українських військових аптечками належить керівнику волонтерського руху «Меценати для солдата» Руслану Теліпському. З його слів, у перші дні вторгнення російських військ в Україну волонтери передали на фронт шістдесят аптечок.
Наші волонтери завжди стоять і в спеку, і в холод, і в дощову погоду біля стенду небесних воїнів і збирають будь-яку допомогу, і фінанси, і передають все, що потрібно на фронт. На список є зразу тут на стенді, біля стенду.
Лучанка Катерина принесла гроші для української армії.
Це мій обов'язок, я це роблю постійно, там, де я можу, ну, щось допомогти грошима чи ще іншим.
Як розповів Руслан Теліпський, із двадцять четвертого лютого і по сьогодні волонтери зібрали понад п'ятсот тисяч гривень для забезпечення аптечками захисників України. Нині їх формують волонтери у Волинському медінституті, розповіла викладачка Волинського медінституту Світлана Лук'янчук.
Ось ми з волонтерами розклали вміст аптечок. Тут є для трьох аптечок. От, скажімо, це буде для однієї аптечки. Ми кладемо кровоспинний препарат, рукавички, ножниці, перев'язувальний матеріал, косинка для іммобілізації кінцівки, ковдра термо, якою накрити пораненого. Тут запакований теж є перев'язувальний матеріал стерильний, серветки, просто гігієнічні і спиртові, для обробки рани, бетадин, також перев'язувальний матеріал, пов'язки для ока, пластир, ліки. Є ліки тут, які приймаємо при пораненні, знеболюючі антибіотики.
Сформовані аптечки для бійців різняться за кольором і розмірами, але не за вмістом у них ліків, розповів волонтер Віктор Пастрик.
Всі вони з системою Molle, яку можна зачепити як і на пояс, так і на бронежилет, плитоноску чи розгрузку. В принципі, згідно стандарту НАТО, ми основне, що ми кладемо, це турнікет.
Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.